Ось таким мене в моєму записнику зобразив мене художник Леонід Гусак в шістдесят дев'ятому році, коли я почав працювати кіномеханіком в клубі олійжиркомбінату. Вибачаюсь. А потім думаю, а ну дай я Леоніда намалюю. Ну, це получилося <laughs> зовсім негоже. Ось так я. Ну, я ж не художник. Просто зобразив таким я цього Леоніда. Ось переді мною старий, престарий записник. Про те, як я розпочинав свою трудову діяльність уже по трудовій книжці, бо до того я демонстрував фільми за всілякі подарунки <laughs> і просто так їздив по агітмайданчиках, демонстрував вузькоплівкове кіно в Су чотириста п'ять, спеціалізоване управління Південний електромонтаж. Там була кіноапаратна і звукова кінопересувка Україна була встановлена. Після лекції я там демонстрував фільми. А також в радгоспі Шевченка допомагав демонструвати їх. Ну, то було так, на добровільних началах. А це ось уже шістдесят дев'ятий рік, закінчую десятий клас, і в мене вже є трудова книжка. Ну, я й почав записувати, які ж я там фільми демонстрував. Ось відкрив я записника свого і нічогісінько не бачу. Візьму ось оці чарівні окуляри. Не зовсім чарівні, тут куча лінз, вони замінюються. Але мені погано, одним оком майже не бачу, ну то вам не цікаво, буду читати. От так, шістдесят дев'ятий рік. Влаштувався я кіномеханіком в клуб олійжиркомбінату. Ми тоді казали М Ж К, масложиркомбінат. Кіноустановка номер триста п'ятдесят один. Ми тоді в технічному паспорті до кінофільма відмічали, скільки сеансів продемонстровано, якого числа і свій підпис. Найкращий свій підпис я робив в цьому технічному паспорті. М. Хоменко. А кругом я так розписуюсь по-різному. Тому де буде прискіпливо це потрібно, ніхто не докаже, що то розписався я. І так, шістдесят дев'ятий рік, березень місяць. Читатиму мовою оригіналу російською, тому що ми тоді ділову документацію так вели. дванадцятого числа розпочав я там трудодіяльність, хоча мені в трудовій книжці написали З першого ніби, точно не пам'ятаю, а ці гроші до дванадцятого числа я віддав тому, хто за мене працював, ну то таке, бухгалтерські дрібниці. І так, середа. Мій перший кіносеанс. Це був фільм «Любов Яровая», дві серії, нова копія. В кінотеатрі не дали, тому що фільм то старий, десь років п'ятдесятих. Але це був повторний випуск, відпечатали на, заново на кіноплівці. І в клубі олійжиркомбінату я його і крутив. Прийшов, приготував, прийшов кіномеханік Іван Іванович Голуб, уже п'яненький, він працював на П Т К, Полтавській трикотажній фабриці, а в клубі олійжиркомбінату він кіномеханіком підробляв. І от він там в кімнаті відпочинку вже собі куняє, і я перший сеанс вже демонструю сам, без надзору, ніхто мені так не командував і не контролював мене. Два сеанси в середу у мене було о сімнадцятій годині і о двадцятій. Якщо фільм двосерійний, то він демонструвався о сімнадцятій годині, якщо односерійний, то о вісімнадцятій і двадцятій. І так, «Любов Яровая», дві серії, сімнадцять-двадцять часов. Потім в суботу демонстрував фільми «Армія трясогузки снова в бою» вісімнадцять двадцять часов. І в неділю о дванадцятій годині дня шістнадцятого числа демонстрував фільм «Девочка ищет отца». Ввечері о вісімнадцятій-двадцятій годині «Другая сторона медалі». А не знаю, чого сеанс не відмічений о чотирнадцятій шістнадцятій, можливо, не було. Йдемо далі, читаю. Цікаво, які ж тоді фільми демонструвалися в шістдесят дев'ятому році в прокаті. дев'ятнадцятого березня індійський фільм двосерійний «Поэма в камне». Правильно ж я прочитав? «Поэма в камне», так. двадцять другого фільм «Незабываемое», це була субота. Два сеанси, о вісімнадцятій та о двадцятій годині. В неділю, в неділю було в нас по п'ять сеансів, такі дні по два, а в неділю по п'ять. О дванадцятій годині фільм «Звезда», потім знову о чотирнадцятій шістнадцятій «Незабываемое» і ввечері о вісімнадцятій двадцятій годині «Бунтарь в маске», арабський фільм. Далі демонстрував такі фільми, я вже не буду називати числа. «Главная улика», «Крик», «Рукопись, найденная в Сарагосе», «Степень риска», «Человек с ружьем», «Крик». Снова «Степень риска», ага, объясняю, значит так. «Степень риска» демонструвався в суботу о двадцятій годині, а потім ми його ще в неділю крутили о вісімнадцятій. Ну, «Рукопись, найденная в Сарагосе», польський фільм. І закінчився березень місяць. Ну, так як він коротенький, то я вам ще прочитаю і про квітень. Які ж я тоді там фільми демонстрував у квітні. А в квітні в клубі олійжиркомбінату демонструвалися такі фільми. другого числа «Моабитская тетрадь», В суботу четвертого «Огні Баку», п'ятого в неділю «Войди в мой дом», а четвертого, п'ятого і шостого, четвертого, навіть ми іноді інколи в п'ятницю демонстрували фільм. Значить, це було «Огні Баку» в п'ятницю, в суботу «Войди в мой дом», а в неділю «Барабани судьби». Гарне кіно мені подобалося о дванадцятій годині. Знову о чотирнадцятій «Войди в мой дом», «Огні Баку» о шістнадцятій і «Приключення учительниці» о вісімнадцятій та двадцятій годині дев'ятого квітня. Ісповідь. Ну, це на релігійну тематику, здається, фільм. «Затворники Альтони». Потім другі дні. «Острів Колдун», «Остров Колдун», «Виринея», «Большие маневры», «Случай следственной практики», «Грек Зорба», «Муму», «Ошибка Оноре де Бальзака», двадцять третього квітня «Венская почтовая марка», «Этюд о женщинах», «Вдова и капитан», сборник мультфильмов в двенадцать и четырнадцать часов, снова «Вдова и капитан» и «Этюд о женщинах». двадцять дев'ятого демонструвався фільм «Чингачгук. Большой змей». Ну це ми за цим фільмом їздили на таксі зразу на фільмобазу, тому що нам фільм цей повинні були привезти в п'ятницю. Але його потрібно було дати в інший день, там якісь збори були в кінозалі, і для них фільм ми хотіли показати, той, ну, «Чингачгук. Большой змей» ми демонстрували ото тоді, а також тридцятого числа о вісімнадцятій та двадцятій годині. Ось так і закінчилися два місяці демонстрування мною фільмів в клубі олійжиркомбінату. А якщо отак підняти, мабуть, занадто світла багато. Олійжиркомбінат, я з теплом його згадую. Після армії туди я не повернувся, я потім пішов в кінотеатр «Колос» працювати. Але М Ж К для мене це все. Стояла тоді апаратура К П Т один п'ятдесят першого року випуску. Моя ровесниця. Ну, ось такий невеличкий ролик. Навіяла мені ця записна книжка зняти його. Художником в олійжиркомбінаті працював тоді Леонід Гусак, покійний. І він мене ось навіть намалював. Так, де ж тут? Де той же листочок? Ось таким він мене зобразив.
В той час я був такий. Ну, а потім я його намалював, але це було вже <laughs> не малюнок, а бозна що. Лоб менший, а чим далі донизу до підбородка малював, малював, все лице витягувалось, витягувалось і витягувалось. Ну, а потім я в армії, а в армії тут тільки розпорядок, як я служив, підйом, відбій і так далі, і так далі, і так далі. У мене в армії було ще кілька записних книжок, де я там про все записував. Тому про армію не будемо. Будемо про М Ж К. Не знаю, чи зніму ще ролик, який я фільми демонстрував в остальних місяцях до армії, чи ні. А це я вам викладаю сьогодні. Знімаю в двадцять третьому році, а покажу його у березні двадцять четвертого. На цьому дякую. До побачення.